Це звичайний трактор, так? І він чудовий. Точно такий, як і інші. Він зроблений з чавуну та сталі. Тим не менш, цей трактор зовсім інший. Те, що ховається під капотом – справжня революція. Це безступенева варіотрансмісія, яка приводить в дію систему повного приводу VarioDrive. Що в цьому революційного? Обидві осі VarioDrive приводяться в дію незалежно одна від одної і без втручання оператора. Як це працює? Це легко. Привід Fendt VarioDrive працює за принципом гідростатично-механічного поділу потужності. Що це означає? Дизельний двигун приводить в дію планетарну шестерню, показано на схемі синім, яка в свою чергу приводить в дію гідравлічний насос, що знайомий нам з варіотрансмісії. Гідронасос постачає оливу до двох гідромоторів. Новинка у тому, що передня і задня вісь мають окремі гідромотори. Задня вісь також приводиться в рух механічно, як показано на схемі, виділено зеленим. Але набагато важливіше розумна взаємодія між передньою і задньою віссю. Інтелектуальний розподіл зміщує зусилля між осями в залежності від потреби в тяговому зусиллі. Давайте детальніше розглянемо, як це працює в різних ситуаціях. При наборі швидкості гідравлічний насос збільшує тиск, і два гідродвигуна отримують енергію і передають її на передню і задню вісь незалежно один від одного. У той же час на задню вісь подається механічне зусилля. Ось і перша з відмінностей Fendt VarioDrive. Переваги видно перш за все при розвороті трактора, так як передня вісь за рахунок додаткового зусилля втягує трактор в менший радіус повороту. Лише завдяки цьому трактор зменшує радіус повороту на десять відсотків або, іншими словами, це менше на півтора метри. При входженні в поворот радіус повороту передніх коліс повинен бути більшим, аніж радіус задніх коліс. Тому олива з гідравлічного насосу може вільно розподілятися між обома гідромоторами, що перш за все автоматично збільшує швидкість на передні колеса, які тягнуть трактор в поворот. З більшою швидкістю переднього мосту трактор краще входить у поворот. А це дає важливу перевагу – маневреність. Тягове зусилля є вирішальним фактором, і це зусилля розподіляється саме туди, куди це потрібно. Це можливо лише з інтелектуальним розподілом тягового зусилля між передньою і задньою віссю трактора.
Розподіл поворотного моменту відбувається моментально. На схемі показано в повільному русі. Наприклад, якщо передні колеса пробуксовують, то інтелектуальний контролер автоматично перерозподіляє надходження зусилля з передньої вісі до задньої завдяки потоку гідравліки та інтелектуально регульованої гідромуфти. І навпаки, якщо пробуксовують задні колеса, зусилля розподіляється на передню вісь. При цьому оператор не помічає дії інтелектуальної системи за винятком приросту сили і безперервної тяги. Fendt Vario Drive демонструє свої вміння не лише на полі, а й на твердому дорожньому покритті. Гідравлічний двигун передньої осі передає зусилля на задню вісь, коли немає необхідності в його залученні. При досягненні двадцяти п'яти кілометрів на годину гідродвигун знаходиться в нейтральному положенні і не відбувається втрати потужності від його опору. Гідравлічний двигун задньої осі так само стає в положення на двадцять градусів до тих пір, поки трактор не досягне максимальної швидкості шістдесят кілометрів на годину. Тепер все зусилля приводу передається безпосередньо на задній привід без втрат. Як результат, відмінна динаміка і потужність. А швидкість сорок кілометрів на годину досягається лише при дев'ятсот п'ятдесяти обертах на хвилину, що говорить само про себе. Все це можливо з Fendt Vario при системі VarioDrive, роботу якої ви не помітите. За винятком неперевершеної маневреності, безперечної тяги трактора і, звичайно ж, низького споживання палива. Але крім цього, це звичайний трактор зеленого кольору, зроблений з чавуну і сталі. Fendt VarioDrive.